Слава Україні! Вчора до мене позвонив мій знайомий, який живе в Кадубівцях. Він мене вже неодноразово просив, щоб я написав пісню про загиблого героя Івана Марусика. Одну пісню я написав. Це тоді, коли його були привезли із зони бойових дій на Буковину. Але сьогодні в 12 годині його ховають, відбудеться похорон. І у зв'язку з цим Іван Андрусяк, друг загиблого, попросив, щоб я написав пісню про його земляка із Кадубівців Івана Марусика. Ну от і зараз я вам хочу заспівати цю пісню, яку я тільки що написав. Що ж це є за доля така клята, коли гинуть хлопці молоді? Це прийшла до нас орда проклята, гинуть наші хлопці на війні. Бо ж рашисти в лютому напали, розбомбили села та міста. Добровольча сотня з Буковини на рашистів підлих тих пішла. У строю із ними був хлопчина, наш Іван Марусик побратим. Бо ж у небезпеці батьківщина, і багато друзів разом з ним. Воював завзято він на фронті, відбивав атаки москалів. В дні оті зимові та холодні перемоги наш Іван хотів. Та в бою нерівному загинув наш Іван Марусик побратим. І його везуть на батьківщину, Буковини він відважний син. Й ось всі рідні друзі позбирались, мати, батько плачуть при труні. В Кадубівцях люди всі ридають, бо ж герой загинув на війні. І не згасне пам'ять про Івана, жити буде він у нас в серцях. Заридає навесні калина, і заплаче з неба славний Бог. І за тебе, друже, помстимося, знову в нас під Бахмутом йде бій. І з рашистом в Бахмуті б'ємося, це підрозділ тут воює твій. І з рашистом в Бахмуті б'ємося, це підрозділ тут воює твій. Слава Україні! Ми переможемо! Іване, спочивай з Богом, хай тобі земля буде пухом, хай Бог тобі там влаштує Божі оселі, райські оселі, де ти знайдеш свій спокій, Божу милість, радість, благодать. Нехай тобі там щастить у небесних сферах, нехай завжди Бог буде поруч тебе.